Похід до супермаркету з дитиною може виявитися інколи справжнім випробуванням і для нашого терпіння, і для гаманця. Тому ми можемо спробувати наступний варіант. Можливо, він допоможе і сподобається саме вашій дитині. Ми говоримо їй: я сьогодні так не хочу купляти ці всі продукти, так не хочу бути в цьому супермаркеті, просто капець. Але у мене є ідея. Я засікаю таймер на телефоні на 10 хвилин і даю тобі. І поки я складаю продукти у візок, твоє завдання говорити мені, коли цифра змінюється з 10 на 9, потім на 8, потім на 7. І давай спробуємо опинитися біля каси до того, як цифра зміниться на 0. Готовий? Поїхали! Або ми можемо запитати у дитини, вести діалог з нею і запитати: уяви собі, що ти власник цього магазину. Що б ти тут змінив? Більше про те, як взаємодіяти з 2-3-річкою, з тодлерами, тут в описі під відео.